Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко. Ви на моєму авторському YouTube-каналі. Я продовжую те, чим ми тут з вами зазвичай займаємося. Невичерпне джерело натхнення і кладязь мудрості – це Facebook-сторінка Міністерства охорони здоров'я. Я переходжу до поста або допису від 15 травня, опубліковано МОЗ на офіційній сторінці. Банер звучить так. Планові операції. Крапка. Чи має пацієнт платити? І далі йде, значить, заголовок. Хірургічні операції безоплатні у всіх медзакладах України, які мають відповідний договір із НСЗУ, незалежно від місця реєстрації пацієнта. Тобто мова йде про будь-який медичний заклад, який має договір з НСЗУ. Проблема складається з кількох складових, і я почну з першої складової – це планові операції. Чи має пацієнт платити? Тут є посилання для всіх нас з вами, які, значить, послуги, як вони тепер їх називають, є для нас безоплатними. З чого я одразу хочу почати? Говорити про безоплатність для пацієнта планових операцій – це, м'яко кажучи, лукавство або просто брехня. Тому що якщо у вас не закриті ургентні операції і вони є платними для пацієнтів, то про планові операції говорити взагалі не доводиться. Коротенький, зразу ж, перший коментар, я так розумію, він найпопулярніший, від Олега Кірсенка. А за ургентні? І знак запитання стоїть. Тобто люди чітко показують, я буду заощаджувати час, там приблизно таких запитань ще сотні, там, може, чи десятки, скажімо так. Взагалі досить коментований пост, 432 коментарі. Ось. Ну і багато цих смайликів з такою посмішкою дуже широкою. А вони другими йдуть за кількістю. Так ось я переходжу до ключового моменту, до планових операцій і чи має пацієнт платити. Значить, в чому проблема і як все насправді виглядає? Ніхто не згадує про відсоток ВВП, який має витрачатися на забезпечення системи охорони здоров'я бюджетними коштами. Відповідно до закону про державні фінансові гарантії, зазначена цифра у 5% ВВП.
Найбільш, скажімо так, жирним для охорони здоров'я був 2022 рік. Тоді ще не знали у вересні 2021-го, що у нас буде війна в лютому місяці, і тому там рекордна цифра була на охорону здоров'я, це майже 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень, і загальний бюджет там був 1,15 чи 1,2 трильйона гривень у нас. Рекордна сума, одразу хочу сказати, рекордна частка бюджету, але який в перерахунку на ВВП ледве сягало 4%. 200 мільярдів гривень бюджетних коштів – це менше 4% ВВП. Чому ця цифра важлива і чому про неї періодично постійно нагадувати? Тому що 5% ВВП – це теж недостатньо, потрібно 6% ВВП для того, щоб закрити ургентні операції. Я підкреслюю, не планові, а виключно ургентні. Коментар я хочу навести, дуже важливий також. Я його спеціально виніс, щоб не загубити, від Оксани Єрмакової. Сміх та й годі. Апендицит в Черкасах в дитячій лікарні віддали 11 тисяч. От вам і безоплатно. Я готовий припустити, що з 11 тисяч там якийсь є гонорар для лікаря, мається на увазі тіньовий гонорар, неплановий, така подяка, скажімо так. Але я точно готовий сказати, що половина цієї суми – це доплата до тарифу, який встановило НСЗУ. І причина цього низького тарифу, до якого потрібно доплачувати 5, 6, 7 тисяч гривень, це відсоток від ВВП, який витрачається на охорону здоров'я бюджетними коштами. Підкреслюю, бюджетними коштами. Ось це як перейти від макропоказника до мікропоказника і показати, чим закінчується невиконання закону України про державні фінансові гарантії, хоча, підкреслюю, цих 5% ВВП це теж замало. Чому 6% від ВВП – це норма? Я ще раз повторюсь, тому що це закриває ургенцію і знімає соціальну напругу. 60-75% послуги або допомоги – це заробітна плата. І це відносний показник у цих 6% від ВВП, він важливий, тому що він забезпечує 75, 60, 60, 75% послуги, яка перекриває заробітну плату, робить її неконфліктною в суспільстві. Тобто лікарю можна, хірургу, заплатити зарплату порядка 30 тисяч гривень. От якщо заплатити лікарю 30 тисяч гривень, то тоді, в принципі, знімається питання неформальних платежів і подяки, тоді з лікаря щось можна вимагати. Коли бюджет є загальний недостатній, то тоді виникають отакі коментарі, як в Черкасах. Апендицит в Черкасах дитячий, це ж дитина, я підкреслюю, віддали 11 тисяч, от вам і безоплатно. Тепер щодо планових операцій. В країні, яка має недостатню кількість фінансів на систему охорони здоров'я, частка планових операцій стрімко наближається до нуля. Взагалі, говорити про планові операції в бідній країні практично неможливо і це некоректно, тому що всі гроші в бідній країні витрачаються виключно на ургенцію. І прихильникам доказової медицини не завадило б провести спеціальне дослідження, яке б встановило, яка частка планових операцій у нас в хірургії в Україні. Я вас запевняю, вона не перевищує 5%. Планові операції – це операції, які можуть взагалі не проводитись. Взагалі не проводитись, це просто впливає на якість життя пацієнта. Пацієнт може жити з цією патологією, але він може і не оперувати все життя. Більше того, це навіть не впливає на тривалість життя пацієнта. Не впливає, тільки на якість життя пацієнта. Є якась невелика кількість таких захворювань, які просто заважають пацієнту якісно жити. І от їх частка не більше 5%. В нашій країні все перекручено з ніг на голову. Навмисно все переведено в режим планових операцій. Я підкреслюю, це особливість України. І у нас в головах в Міністерстві охорони здоров'я половина або більше половина операцій є плановими. Є плановими. А що таке в нашій системі охорони здоров'я планова операція? Це, наприклад, ситуація там з коронарними судинами, і там є якась неповна облітерація коронарних судин, і будь вам який кардіохірург чи кардіолог скаже, що через 3 місяці, через 6 місяців у пацієнта виникне інфаркт міокарда.
Або, як кажуть, кардіоваскулярна катастрофа, або інсульт, наприклад. І він завжди запропонує поставити стент. Але цей стент, він буде йти як плановий, тому що це не тут і не зараз. І пацієнту потрібно оплатити цей стент. Хірурги йдуть на хитрощі, від пацієнтів сусідів вони там відрізають шматки електрокардіограми, підписують іншим прізвищем для того, щоб якось обґрунтувати заміну стенту і спробувати через бюджет це провести. І таких речей, це просто приклад там хірургії, таких речей в інших напрямках є предостатньо. У нас абсолютно неправильна класифікація і розуміння ургенції. Ургенція взагалі вимита практично з поняття. Є нагальна ургенція, є відтермінована, ну а є факультативна, тобто яка може настати і не настати. Це також ургенція. Якщо 50 на 50, це теж ургенція. Тому, я ж кажу, загалом в структурі 95% має бути ургентних. Але Міністерство охорони здоров'я по-своєму зробило цю класифікацію і пробує нас переконати у тому, що планові операції вона також перекриває, хоча це ургенція, я підкреслюю. І більше того, я переходжу до найголовнішого моменту. Міністерство охорони здоров'я для чого це все повідомляє? Воно нас інформує, з якою метою? Для того, щоб пацієнт виборював свої права. А якщо йому не надали безоплатну медичну допомогу, то це не тому, що немає грошей, не тому, що Міністерство охорони здоров'я не сформувало правильну заявку і не лобіювало інтереси пацієнтів, а тому, що пацієнти не виборювали свої права. Ну що ж хотіти? Якщо ми не вміємо боротися за свої права, то і будемо лікуватися за свої гроші. Знайдуться спеціальні люди, які це все обґрунтують неправильною нашою поведінкою, плюс поганими шкідливими звичками. Ми звикли платити лікарям хабарі. Питання не в тому, не в звичках. Ці то звички є, зрозуміло. І питання навіть не в подяках, а питання в тому, щоб перекрити витратники. Оцих 11 тисяч за апендицит в Черкасах, там 5, 6, 7 тисяч – це питання медикаментів, забезпечення і витратників. Гонорар для лікаря там, скажімо, не такий великий. Хоча це теж неправильно. В ургенції не повинно таке бути. Це варварство і середньовіччя, коли Не пацієнт змушений ще думати там про подяку лікарю на ургентній ситуації. Це ж не планова навіть річ. Так ось, що я хочу сказати. Я хочу сказати, що і переорієнтувати пацієнтів, і якщо вам будуть пропонувати відстоювати свої права, то ви пропонуєте Міністерству охорони здоров'я відстоювати права охорони здоров'я, системи охорони здоров'я і пацієнтів. І це Міністерство охорони здоров'я повинно займати незручну для себе позицію і йти на конфлікт з Мінфіном і з Кабміном, і в тому числі з президентом, і вимагати виконання закону України про державні фінансові гарантії. Але працівники МОЗ не хочуть цього зробити, тому що їм дискомфортно, і вони чітко розуміють наслідки своєї активної громадянської позиції. Якщо вони будуть вимагати виконання закону про державні фінансові гарантії, то їх виженуть і наберуть зручних. І так буде тривати доти, доки будуть такі зручні люди, які будуть стрілки переводити від себе, від своїх зобов'язань на пацієнтів. Так от, я ще хочу підсвітити один момент. Міністерство охорони здоров'я, наше шановне, рекомендує громадянам, які потрапили в скрутну ситуацію, їх потрібно оперувати, відстоювати свої права, дзвонити на гарячу лінію, щось там кудись писати якісь заяви. Натомість вони, перебуваючи в теплих кабінетах, будучи при повному здоров'ї, при гарних зарплатах, не збираються здійснювати жодних зусиль для того, щоб вимагати від Верховної Ради і від уряду виконання закону про державні фінансові гарантії, хоча б на рівні 5%. І це просто-напросто закриє і вирішить одну проблему, проблему ургентних операцій хоча б. Ще раз повторююсь, всі розмови про те, що у нас планові операції нібито є доступними, це все абсолютно дурниця. У нас ургентні операції є недоступними і вимагають доплат. Ще один коментар і перейду до наступної складової цієї проблеми. Наталія Поврознюк зі Львова пише, що у вересні 2022 року отримали від Польщі в подарунок МРТ апарат, який мав би бути комунальний, тобто безкоштовним для усіх з електронним скеруванням. На сьогодні безкоштовним ним можуть скористатися лише хворі в стаціонарі, а для всіх решта йде запис на платній основі, навіть при наявності електронного скерування.
При запитанні, чому так, пояснюють, що апарат зараз працює в тестовому режимі. Нормально так тестувати за гроші. Ось. Це щоб теж взагалі всі розуміли ситуацію. Тобто держава нічого не заплатила за МРТ, але принаймні заробляє на пацієнтах і розкаже, що це в тестовому режимі, і всі навіть з керуванням повинні платити. Я ще раз кажу, заощадив час цими зеленими позначками з галочками, значить, в яких випадках надається безоплатна допомога, електронне скерування, ще там якісь речі і так далі. Це все, ну, якби чудово, але це все не працює. Тепер я перейду до наступного, скажімо так, частки цієї проблеми, складової цієї проблеми, це доступність безоплатних медичних послуг в медичних закладах України, які мають відповідний договір з Національною службою здоров'я, незалежно від місця реєстрації та пацієнта. От. І ось коментар від Наталії Ващенко. Але є нюанс. Колись хотіла за направленням зробити операцію. Знайшла на дашборді на сайті відповідну приватну клініку, вивчила договір між нею та НСЗУ, Національною службою здоров'я України, все відповідало моїм даним і вирішила зателефонувати. Спочатку дівчина привітним голосом була готова мене записати на прийом до лікаря-отоларинголога для консультації, але коли зрозуміла, що то по направленню, а не за гроші, то попрохала зачекати на лінії. Через кілька хвилин мого очікування вона повернулася і сказала, що в клініці немає відповідного персоналу. І взагалі отоларинголог щойно звільнився. Тому мені, звісно, ніхто не відмовляє, але треба або обрати іншу клініку, або почекати. Причому довго чекати. Бо де ж того отоларинголога візьмеш? А навіть якщо і знайдеться, то поки він засвоїться, то певний час сплине і почекати треба, ну, від себе вже додаю. Причому на другий день до цієї клініки подзвонив знайомий, щоб платно записатися до лора. Його залюбки записали. Ось так бува. Пацієнта з направленням культурно посилають. І що може вдіяти пацієнт у такому випадку? Аж нічого. Це щодо питання адекватності тарифів. Там безліч коментарів є, які пов'язані з неадекватними тарифами. Неадекватні тарифи випливають з глобального бюджету на систему охорони здоров'я, а його рівень цього глобального бюджету, він залежить від позиції Міністерства охорони здоров'я і від уряду. Вони мають втручатися в ці питання, коли йде бюджетний процес у вересні місяці. Але цього всього не відбувається.
Цього всього не відбувається, і замість того, щоб виконувати свої прямі завдання, Міністерство охорони здоров'я перекладає їх на пацієнтів. Пацієнти повинні виборювати, боротися, дзвонити на якісь там лінії, а вони будуть спокійно сидіти і робити вигляд, що нічого, все нормально, гроші зверху виділено достатньо. Не буде безоплатної послуг, які вони тут говорять, до тих пір, поки глобальний бюджет не збільшиться вдвічі. І тому все це, звичайно, маячня і дурниця. І це просто відведення уваги і перекладання відповідальності на пацієнтів. Пацієнти, люди у нас, громадяни погані, не вміють вони виборювати свої права, погані у них звички, звикли носити хабарі, самі вони в усьому винні. Оце, в принципі, коротко і зрозуміло, я думаю, щодо нашого права на безоплатні послуги в системі охорони здоров'я для закладів, які підписали нібито контракти з Національною службою здоров'я України. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу, коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.